Ну, взагалі-то це слів мало, щоб описати своє враження. Це щось як подібно до другого хрещення, чи що, якось таке, ти укладаєш завіт з Богом, ти даєш обітницю перед Богом, що ти будеш починати день з читання Біблії, молитви, і ти розумієш, що це не просто так, тому що це ти даєш обітницю перед цілим небом і перед своїми дітьми, які мене надихнули на цей крок. Насправді я не планувала цей табір. Саме оцей табір, цей зліт, я не знаю, як це назвати. І мої діти. Вони в мене були дуже організовані, дуже слухняні і показали, що таке справжній слідопит. Слідопити – це, я б не сказала, що це діти. Це є люди, які посвячені для роботи, для Христа і слідують за Христом. Слідувати за Христом. Але не просто так на словах, а справді. Ділами.